Вітаю, шановні клієнти! Сьогодні в нашому автосалоні з'явилася новинка. Це Suzuki Vitara 17-го року випуску з бензиновим двигуном 1.6 на повному приводі. Це офіційний автомобіль. В комплекті маємо два ключі. Пройдемося по комплектації. Салон автомобіля тканина з механічним регулюванням. Маємо підігріви передніх сидінь, мультимедійну систему. Маємо однозонний клімат-контроль, датчики світла, датчики дощу, мультикермо, круїз, можливість підключення телефону по Bluetooth, камера заднього виду. Багажник укомплектований докаткою. Будь ласка, кого зацікавила така пропозиція, ви можете приїхати на більш детальніший огляд та тест-драйв цієї новинки. Також зможете для себе переглянути ще понад сотню перевірених автомобілів. Чекаємо на вас.